Усім привіт! Сьогодні поговоримо про навушники, моделька яких зветься N A три. N A був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Але робить їх компанія N F Audio, яка мені дуже подобається. Я колись тестував їх модель N M два плюс і взагалі був приємно вражений. Досі вважаю, що це дуже гарна пропозиція для тих, хто хоче звук, сфокусований на мікроконтрасті і роздільній здатності. Але сьогодні в нас більш бюджетна моделька з іншим тюнінгом, і вони її випустили в сегменті, який вони самі, самі, самі назвали Essentials, тобто відносно недорогі, це од-, динамічні однодрайвери. Взагалі у N F Audio багато дина-, динами вони використовують. Коштують вони сімдесят доларів, тобто не зовсім копійчані, але, звісно, порівняно з цінами на сучасні модельки, це відносно доступний сегмент. Є три кольорові версії: чорно-біла, повністю біла і червоно-біла. І вони в дизайні використали ось таких піксельних монстрів, в них там підведена ціла філософська база під це. Але мені просто подобається, виглядає забавно. Посилання на магазин AliExpress я додам у опис, якщо ви вирішите їх купити, або не їх, там багато чого є в магазині. Ну і давайте дивитися на все детально. Як бачите, така ось коробочка пластикова, перепрошую, не пластикова, картонна, звісно. Нічого видатного, але краще, ніж типові оці коробочки, як в кей зет, наприклад. Із цікавих характеристик нас, е, нам важливі сто п'ять децибел чутливості і тридцять два оми імпедансу. Тобто доволі непогані середні показники, не занадто чутливі, але й не занадто тугі в розкачці. Ось так з одного боку коробка від-, відкривається, відчиняється і можна добратися до того, що знаходиться всередині. Самі навушники розташовані ось в такому круглому диску, тобто тут пряма асоціація з компакт-дисками. N F Audio це використовують майже в усіх своїх модельках. Є такий гарний мішечок для зберігання, доволі приємний на дотик. Добре, що це не псевдобархат, який я часто трапляється в цьому сегменті. Два набори по три пари насадок, атмосферні і збалансовані. Ну, переводячи з типового маркетингового, атмосферні будуть більш нейтральні і яскраві, а збалансовані більш басовиті. І комплектний кабель. Тобто, в цілому доволі непогано. Нічого видатного, але порівняно з іншими, можна сказати, добре. Ось самі навушники, вони мають класичну традиційну форму і зроблені з пластику, але пластик незвичайний. Тут використали вони полікарбонат, і тому вони дають зовсім інше відчуття на дотик. Вони більш шершаві і не такі лискучі, гладенькі, як типовий там акрил, чи що використовують у навушниках. Зроблені дуже гарно, виглядають дуже привабливо, ну, на мій погляд. Тобто ось такі Покемони на фейсплейтах. Чорний з білим, гарне сполучення кольорів. Доволі довгий звуковод. Тобто він трохи довший за середній, і вони дають трохи вищу за середню пасивну шумоізоляцію, але, звісно, там не абсолютна тиша буде в них. Є виступ, щоб утримувати насадки, є захисна сіточка. Тобто все, на що я звертаю увагу, тут присутнє. Кабель зробили змінним, тут використовуються ось такі а, двопінові коннектори з втопленими пінами. Тобто, начебто к'ю ді сі першими такий, такий форм-фактор коннекторів популяризували. Це в нас ліве вухо чи праве? Так, це ліве і це ліве. Тобто відповідає одне, один одному. Непогано під'єднується і добре тримає. Кабель такий середній за м'якостю, дійсно не най-, найм'якіший кабель, не, не найжорсткіший, але й до якогось там суперм'якого йому теж далеко. Він в такій гумовій ізоляції, тобто такий трохи вінтажний кабель, зараз роблять їх по-іншому. Але NF Audio кажуть, що вони обирали кабель з точки зору акустичного, акустичної поведінки. Є трохи мікрофонного ефекту, ві-, він, е, по-, помітно гаситься завушинами, але все, все рівно інколи присутній. Тому, можливо, доведеться використовувати цей повзунок, щоб затягнути кабель під підборіддям. Але в цілому я використовував без великих проблем. Ось такий кабель, як бачите, доволі товстенький, розгалуджувач, і після нього він йде до ось такого прямого штекеру. В цілому на, е, комплект аксесуарів, а також якість, е, загальна дизайну на дуже гарному рівні. Єдине, єдине, що, звісно, кабель міг би бути м'якшим. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук. Я прогрівав їх протягом двадцяти чотирьох годин, якихось великих змін не було. Ну, мабуть, вон, це, це все ж не щось таке аудіофільське, це навушники, які дуже збалансовані за звуком. Тобто це не для аудіофілів, яким потрібна там якась надкритичність, фокус на мікроконтрасті, суперроздільна здатність і все таке. І з, і з іншого боку, це також не модель для тих, кому там потрібне щось для широких, широкого загалу з акцентом на низьких частотах і там зовсім без верхніх частот. Ні, тут все більш-менш збалансовано. Подача така доволі музикальна, але музикальна, е, з певною мірою технічності. Е, ну, типово для нормально відтюнінгованого динамічного випромінювача. Низькі частоти акцентовані з збалансованими насадками трохи більше, з тими, що, е, промарковані як Air, трохи менші.
Трохи менше, але різниця невелика. Головний акцент зроблено на середньому, середніх низьких частотах, глибокі низькі частоти присутні, і, до речі, бас тут іде на доволі помітну глибину, але у той самий час цей надглибокий бас не акцентується, як в деяких моделях, тому це не, не басхедна подача, попри те, що тут є акцент на низьких частотах, він невеликий, і тут немає домінування глибоких низьких частот, тобто навушники не намагаються там ваші очі видавити з глазниць, як там басхедні модельки роблять. Тут все доволі збалансовано. Непогана швидкість, але не супершвидкий там і не сухий бас. І при, при тому доволі непогана маса, але також там не масивні повільні низькі частоти, які заповняють собою все. Їм, звісно, трохи не вистачає дрібних обертонів, але це, звісно, до більш дорогого сегменту. В цілому натуральні інструменти звучать дуже приємно, але без там от цього відчуття максимального реалізму. В якості прикладу, або ж у ролі прикладу, або за приклад, візьмемо трек від Glitch Mob, доволі відома була електронна формація. Не знаю, до речі, вони, мабуть, за останній час щось нове випускали, але якось не слідкую за ними. І трек Skullclub був скрізь, коли вони його випустили. І тут в них і доволі насичена середина і верхні частоти. Про верхні частоти поговоримо, тут багато перкусії, до цього ще повернемось. Але басова лінія теж, звісно, присутня в такій музиці без цього ніяк. І, на мій слух, ці навушники відіграють її добре. Звісно, це не буде ефекту басхедних навушників, тож якщо ви звикли до такого дуже моцного басу, це не ваш варіант. Але якщо ви хочете все ж таки щось більш збалансоване і натуральне, то ось непогана опція. Середні частоти, в них інколи нижня середина підфарбовується завдяки низьким частотам, але це трапляється не дуже часто, принаймні на моїй медіабібліотеці. На насичених басом треках це може бути інколи помітно, але в цілому ні. І середина звучить так, як вона і має звучати в добре збалансованих динамічних навушниках. Непогана роздільна здатність, але немає фокусу на мікроконтрасті, тобто вони не звучать аналітично. В той самий час, завдяки тому, що роздільна здатність непогана, вони не звучать якось повільно, масивно і задушено на середніх частотах, тобто тут присутні і нормальні емоції, і динаміка, якщо вони присутні в запису, але в той самий час навушники не акцентують цей аспект. Дуже добре розподіляють вагу, тож тілесність для вокалу інструментів буде присутня у повній мірі. Уявна сцена більше середнього завширшки і завглибшки, але е, е, завширшки вона помітно більша, ніж завглибшки, тобто це не моделька з якоюсь суперглибокою сценою, але у той самий час розділення ось цих шарів в глибину зроблено доволі непогано.
Так, ну і приклад, звісно. Думав, що ще сказати про середні частоти, але, мабуть, все сказав. І ось абсолютна класика. Люди дивні від групи The Doors. І, звісно, в першу чергу це вокал Моріса. І він звучить тут чудово. Взагалі навушники дуже підходять для старих записів, тому що вони не супертехнічні, щоб перетворити все це на щось незрозуміло моніторне і розділене на шари. Але в той самий час вони доволі технічні, щоб передати усі нюанси, які присутні в запису. Є невеличкий акцент на верхній середині, щоб все зробити так більш ефектним, і він також поширюється на нижні верхні частоти, але в цілому по верхніх частотах навушники доволі комфортні. Тобто це не комфортні в плані верхні частоти задушили зовсім. Ні, тут верхні частоти присутні, але в них такий помітний спад десь після середини верхніх частот. Тобто тут немає якоїсь суперпротяжності і, звісно, годі й чекати там шаруватості аудіофільської. Ні, тут такі гарні базові верхні частоти, комфортні, але не зовсім відсутні, але й не суперенергійні. Тобто дійсно не для поціновувачів верхніх частот, але не зовсім для вечефобів. Щось таке посередині. Непогано відіграють базові обертони, але там якогось супернасичення теж, звісно, немає. Ну і в якості прикладу доволі незвичний трек. Гурт зветься Royan Republic. Взагалі його рекомендую, він, принаймні мені, допомагає змінити настрій на краще. Я не знаю, як їх охарактеризувати. Якийсь хард-рок, доволі швидкий, енергійний, з веселими текстами. Тобто це не щось там, якийсь мегаметал, але і не поп-рок, там, який більш схильний до поп-музики. Ні. Це все ж таки доволі агресивна, брутальна група, але не намагається бути там надбрутальна. І Punch Drunk Love, тут в них багато перкусії, і на навушниках, у яких є там протяжні верхні частоти, і особливо які додають енергії на верхні частоти, це, вся ця перкусія зливається в такий е, постійний шорхіт, доволі агресивний. А ось тут, завдяки тому, що верхні частоти збалансовані, воно звучить доволі приємно. Не хватає, не вистачає шаруватості для того, щоб відіграти це супернатурально, але в цілому доволі приємно. Взагалі я полюбляю більше верхніх частот, ніж тут є, але я їх полюбляю на якихось аудіофільських треках. На такій музиці все ж таки ось цей варіант тюнінгу якось більше пасує. Щодо джерел, ну в цілому навушники створені, ну не в першу чергу, але з... Хоча мені можна, мабуть, сказати, що в першу чергу для смартфонів, якихось недорогих цифроаналогових перетворювачів, тобто не для чогось пафосного з точки зору джерел. Тому, якщо ви не хочете купляти там якусь дорогу техніку, то можете брати саме ці навушники. Єдине, що можна інвестувати в якийсь змінний кабель. А щодо порівнянь, Майже все, що мені спадає на думку, більш таке нейтральне і більш сфокусоване на мікроконтрасті. Тобто, наприклад, Moondrop Aria дві тисячі двадцять один, вони, в них трохи менше акцент на низьких частотах і трохи енергійніші верхні частоти. Але, ну, різниця невелика, в цілому за подачею вони чимось схожі, мабуть. А що там у нас ще є? Dunu Titan S, вони от якраз для тих, кому потрібен фокус на мікроконтрасті, кому потрібна більш яскрава подача, кому потрібна більше, більш енергійні верхні частоти, ось Dunu Titan S. Ну і FiiO еф ді один, вони для тих, кому потрібно ще більш того, вони ще більше йдуть в ту сторону, тобто там вже таке аудіофільське задоволення від вислуховування тендітних нюансів або чогось такого. Так що в цілому NF Audio зробили гарні навушники не для аудіофілів, а для просто поціновувачів нормальної якості і збалансованого звуку. Дякую вам за увагу.